Саме Міністерство реінтеграції. З алюмінієм прям фрагмент черепної коробки сплавилось з алюмінієм.
Настільки була температура тут.
Ну да, дуже велика температура, і алюміній поплавився разом з кістками. Став єдине ціле. Ужас. Загинули українські військові, які йшли на допомогу своїм хлопцям забрати поранених, але росіяни вислідили і знищили, на жаль, два екіпажі. Ось можемо бачити два БТРи. Тіла не дали забрати на той момент, як не домовлялись, тіла так і залишились на місці. Була детонація самих Б К і рештки людей розкидало по всьому БТРу. Тому будемо відпрацьовувати локально, по, по фрагментах будемо вилучати кістки. Це рульова частина, саме механіка водія. Можемо бачити, ось знаходяться ось такі от фрагменти кісткових решток. Ось так от вони виглядають. Це згорівші кістки людини. Ось таку, ось, ось такі фрагменти можемо бачити і будемо вилучати. Їх дуже, не дуже багато, але, на жаль, ті, хто тут знаходився до нас, е, збирали метал, металеві предмети і зруйнували фактично скелет, який тут знаходився. Але кісткові рештки ще наявні.
Maybe that would be useful if he goes to collect.
Відчуваєш ти, от, якою ціною Україні дається оця от війна, ця перемога?
А скажи, от о, там останнє таке питання, ви там коли збираєте там,
Ціна дуже велика, і я розумію, що дуже багато людей так залишилось в техніці. І я дуже радий, рад, що є можливість забрати тіла наших захисників.
ви коли там збираєте там, скажімо, мігрантів чи російських, чи бачите якусь, знаєш, різницю в тому плані, що коли там тіло, якщо ну більш ножем тихнуть, чи хто там вдарить, чи таке, що, ну,
І це, ну, велика подяка їм за те, що вони зробили. Це одна із самих важких локацій, коли рештки згорівши. Ось, але та методика, яку робить Олексій Юков, вона дуже гарно працює.
ну да, знущання, там.
Ми не залишаємо не, ніякої кісточки.
Ні, ні, не в плані закатованого, в плані, знаєш, от коли там люди.
Забираємо все, що тут є.
Пошуковці, наші хлопці, я теж виконую свій борг перед ними. Вони надали можливість жити нашим дітям, ходити по цій землі. Але яка ціна? Ціна ось життя наших хлопців. Отак от повертається додому кожна, в кожну родину, ті, хто загинув.
А ось подивіться, метелик був просто на сидінні.
Душа. Душа хлопця. Для нас, як для пошуковців, як такі знаки сакральні, це душа, душа хлопця може.